Ну і фактично, коли грузять, міський голова Сергій Буховський є Уніж, Монастирок, це саме за Дністром. Таким помічником у всіх їхніх проблемах. Це і люди мають підтримати і підставити плече, і відповідно і він має підставити плече людям, щоб люди відчували і були за кам'яною стіною, знали, що в будь-який час звернулися і вони отримали якусь допомогу.
У нас іде війна, держава наша перебуває в стані прямої війни, але ми знаходимося в тилу. Безумовно, ми будемо ще сильнішими, коли буде безпекова ситуація добра, гарна, люди будуть знати, що поліція в населеному пункті є. В будь-який час ви, як мешканці, як голова, як керівники, люди всі, чи гості, приїжджі, біженці, можуть розраховувати на поліцейську допомогу.
Насамперед, це надзвичайно віддалене село в нашій громаді, воно знаходиться за Дністром. Це колишня Луківська сільська рада. Тут було три населених пункти: Лука, Монастирок, Уніж. Практично навіть зараз два ще села, Уніж і Монастирок, воно ще десь на відстані кілометрів 10-15 від Луки. І, звичайно, хочеться, щоб ті люди, які живуть у цьому населеному пункті, щоб вони почували себе в безпеці.
Це перша станція, яка відкрилась у нашій ТГ, і я перший офіцер громади, який буду обслуговувати дані населені пункти. Об'єм роботи від правил дорожнього руху до різних адміністративних звернень, цивільно-правові, ну, взагалі різні, різні відносини, які виникають у людей. Роботи дуже багато, були звернення громадян, відвідування різні, різні проблеми, цивільно-правові відносини. Комфортніше стало працювати, тому що я перебуваю завжди тут, на своїй адміністративній дільниці, яку обслуговую. Люди вже знають, що офіцер громади є в цьому населеному пункті в ці дні, приходять завжди. Їм не потрібно їхати до Городенки за 30 кілометрів, 35, і щоб звернутися безпосередньо своїми проблемами до працівника поліції. Це спростило людям вирішення їхніх питань, проблем в повсякденному житті.